Так, слава Україні! Е, Кукурудза у нас сьогодні на огляді буде е, це Д К С або тридцять сім тридцять, або тридцять дев'ять сімдесят два. От не пам'ятаю, мабуть, тридцять сім тридцять. Е, З білих мішків. З білих мішків. Посіяна вона по оранці. Це найперша ділянка, яку сіяв, тренувався. Ось така вона по оранці і по кукурудзі. З добрив тут було тільки сто кілограмів карбаміду вже по вегетації під дощ. Там десь вже було в неї листків, не знаю, десь сім-вісім уже після гербіцидної обробки. Спіймав дощик, заїхав і розкидав. Ну ось дивіться, качанчик, що мені подобається, він невеликий, але дивіться, він виповнений до кінця. Перший момент. Другий момент, пасинків практично, ну, койде трапляються, ось де дивлюсь, є пасинок. Але в загальному, в загальному досить, ну не знаю, адекватна така картина. Качанчики досить високо. Ось що мені подобається, для молодьби це буде взагалі чудово. Бо внісовські, е, ну так, досить низько. Ось бачите, там де таке наче трошки густіше, то і недозапил присутній. Але в загальному, ось дивіться, раз і запилений. Ось сусід запилений. Далі ось запилений повністю. Трошки недозапилений. Ну ось запилений, це я вже заглядав. Так, запилений. Ну, коротше, відсотків сімдесят-вісімдесят повністю запилений качан. Що? Він такий на вигляд ось невеличкий, бачите? Але, блін, ось дивимось, раз, запилений. Але він такий, я вам скажу, увесистий. От внісовський, от дивишся, береш в руку, ну він прямо такий агрегат-агрегат. А цей, а цей такий, наче невеличкий. Ну, правда, у, Нісов, у Внісовського оця ніжка, що трима качан, досить довга, воно створює ще такий ефект. Ну, взагалі я ламав, порівнював, то, в принципі, ламав, порівнював, то внісовський трошки більше, але ж порівнював з отією, з рідкою, ну там де тридцять п'ять тисяч, то не знаю, от тут дивлячись, то на оці, блін, мені ця кукуруза подобається. Ось ще подивимось по вологовіддачі, як вона покаже. Так, ФАО це в неї або двісті вісімдесят, або триста. В принципі, не знаю.
Блін, ну непогана кукурудза. Ось дивіться, що цей, от густота п'ятдесят вісім тисяч виходить досить така адекватна для цієї кукурудзи. Вона була оброблена інсектицидом, випадінь тут як таких дуже немає. Може, десь щось в процесі вегетації, бо був момент, що трохи вже рослини там було навіть і, ну, теж ті самі десь там, не знаю, шість-сім листків, то щось під'їдало. Так. Ну, ось тут трошки зеленіша навіть пішла. Ось дивіться, виповнене. Виповнене. Чудове кукурудза. Так, ну, не знаю. Пишіть, коментуйте свою думку, що скажете. Це ось зараз іду до сої і через кукурудзу вирішив пройти, зняти відео на пам'ять. Ну, воно знову ж таки, бачите, тут якимись такими плямами. Тут гектарчик. Якоби, якоби цей. Там може трошки балочка. А то воно може і зеленіше. Ну, в загальному теж ось дивіться. Навіть не дивлячись на те, що воно вже ось сухе. Не знаю. Тут вже зовсім сухе, ну це пересів. Ось дивіться, навіть на пересіві. Так, щось тут в качані та й буде. Ну, пересіви, звісно, краще не цей. Тут з цього боку. Так. Щириця в мене забила була. Коротше, ходив цим. А, трошки ручним оприскувачем. Ну, таке, пройшовся це щось. Подушив, щоб кукуруза, бо тут капець був. Там, це ж ця площа, де тренувався, я працював з агропілотом, з отою системою. І воно мені тут не добризкало. Коротше, там забризкало, там не забризкало. І оце ці моменти, що не забризкало, довелося е, трошки вручну, коротше, поганяв, побризкав і все. Ну, з, з краю теж досить така непогана. Та адекватна кукуруза. На цю густоту так взагалі оці качани бомбезні, просто бомбезні. Тут маса качана буде, ну не знаю. А, якби він налився, то тут грам двісті. Я думаю, що до двохсот грам було б зерна. Ось дивіться, я зараз один обчищу.
Ось, якби він налився, то грам до двохсот, я думаю, тут було б. По кількості зерен тут рядів. Зараз дасте порахувати. Однією рукою так незручно. Ну, бачу, тут рядів шістнадцять-вісімнадцять точно є. Там зараз спробуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Да, вісімнадцять рядів починалось за цього. вісімнадцять рядів зерен, попадалось двадцять, попадалось шістнадцять, це до цього як дивився. Ну, ось гляньте. Агрегат, да? Оп. Я думаю, що врожай тут буде, в принципі. Аби ж, кажу, їй трошки довше повегетувати, щоб вона налилася, і взагалі було б чудово. Але, в принципі, і на тому дякуємо. Ну, ось така кукурудза по оранці. У мене оранки буквально три гектари. Ось, то покажу для порівняння, можливо, когось цей. Стартонула вона, в принципі, тут найкраще. Росла вона найкраще. Ну, як дивимося, вегетацію вона закі... закінчує найраніше. Ця кукурудза. Ну, вже як є. Ну, тут площа досить така непогана. В принципі, я думаю, урожай тут має бути досить непоганий. Не знаю. Ну, а ви пишіть, коментуйте, що думаєте про таку кукурудзу. Совка, да, трошки погризла і дивлюся, чим раніше була посіяна кукурудза, тим менше її пошкодила совка. Тобто, чим раніше вона викинула качан, і чим швидше почало зерно ну, наливатися, твердіть, і вона його тоді практично, ну, менше гризла. Оце спостерігаю. Там, де е, пізніше качан утворився, там більше погрижена, а там, де раніше, от, наприклад, оця ось площа найперша, то взагалі, можна сказати, вона її обминула. Того щось, бачите, тут де не піди, де не цей, то ось погриженого майже немає. Що не може не радувати. В принципі, розгляну цей гібрид собі на посів і на наступний рік. Ну, ось подивимося ще по урожайності конкретно порівняємо, подивимося. Якщо все буде нормально, то думаю, що е, посію цей гібрид. Того, що спостерігаючи другий рік за от оцим, у мене минулий рік було тридцять дев'ять сімдесят два, здається, і вніс. І там трошки, там буквально мішок, я, здається, ще цього посіяв чи досівав ним. То, не знаю, ця кукурудза поцікавіше по всіх параметрах. Качан кріпиться вище. Оця ніжка коротша, тобто він не падає. Бо в ніса отака ніжка, і він тоді падає, ось висота наче нормальна по пояс, а він тоді стає по коліна і жаткою треба повзати прямо по землі, можна сказати. А тут ось тут досить така адекватна висота. Це перший момент. І другий момент. Протруєна вона повністю, з нею гратися не треба. Засіваєш в сівалку, їдеш, сієш. І по схожості також питань немає. З тією ж, блін, ну, були моменти і нюанси. Я не скажу, що вона погана кукурудза, але працювати з доопрацюванням її треба.
В общем, змолотим, будемо тоді вже конкретніше висновки робити, але з того, що я бачу, оця кукурудза мені дуже подобається. Вона виповнена, вона гарна, вона, не знаю. Качан тут такий в міру, кажу ж, ось дивіться. Знову ж таки, ось бачите, і він виповнений. Повністю запилений. То, коротше, подивимося, що воно буде. Ось змолочуся, дасть Бог, тоді будемо показувати, розказувати. Так, все, дякую всім за увагу, всім пока. До речі, нагадую, збір же триває. Посилання на банку буде в описі до цього відео. Збір на авто для сто шістнадцятої нашої бригади територіальної оборони. Бо хлопцям машину F P V розтовкли, хто не знає, то, будь ласка, долучайтесь до зборів. Дякую всім за увагу, всім пока.